Чи поліпшиться ситуація на Куп'янському напрямку для ЗСУ до кінця місяця?
Моя відповідь – ні. Чому ні? Тому що занадто багато з цієї сторони сили, і теж нам говорять, що Куп'янськ – це надовго, і знову ж нам говорять про те, що їм просто Куп'янськ потрібен більше, чим ворог, так? Так що я думаю, що це в процесі боротьби.
Чи стабілізується ситуація на Харківському напрямку протягом місяця?
Тут, в принципі, ситуація не розв'язується. Тупікова ситуація, і безкінечні в нас йдуть паж мечів, що символізує безкінечне бажання прорвати безкінечно якісь диверсійні. Далі сам, в принципі, процес, що двоє борються. Так що поки ні, це так воно є. От і в якому вигляді є, далі продовжується. Я не бачу, що там ворога зараз знищать.
Чи вдасться ЗСУ стабілізувати ситуацію біля Покровська Донецької області протягом 2 тижнів?
Теж відповідь ні. Тут, в принципі, дьявол, я думаю, що має стати більш агресивний напрямок ворога, при тому навіть зі сторони ворога десь якісь невеликі перемоги. Так що ні, ми ще в процесі війни.
Чи варто очікувати на масштабні ракетні обстріли з боку РФ протягом тижня?
Теж моя відповідь так. Є чим, є доволі багато, тут такі некрасива суміш для України, шість мечів і карта сила, говорячи, що це відбудеться доволі скоро і масштабно. І я думаю, що навіть не раз, тому що якось вирівняти, Росія хоче вирівняти позиції. Так що будуть повертатися і повертатися. Моя відповідь так.
Чи можливі провокації з боку РФ на День Конституції України?
І тут теж, на жаль, так. Чому? Тому що показати себе сильнішими, то й буде вставати якась тема, що, в принципі, стосується кордонів. Я думаю, що ми маємо десь отримати інформацію, що вони якось просунулись, бо хочеться побачити на реакцію України. Так що моя відповідь так.
Чи відмовляться у всій Європі від імпорту палива для АЕС з Росії до кінця року?
Ну, все до того йде. Я думаю, що відмовляться, хоча це не про те, що це всі в цьому році. Все-таки є тут якісь сили, що не відмовляться, але їх буде дуже мало. От їх саме чомусь менше, чим було. Все йде до того, що вони відмовляться. Якась мала частина, 5 пентаклів. Дуже мало людей, ну, це не людей, це країни, які все-таки будуть приймати. І то вони не по прямих схемах, так, це там буде якась маніпуляція. Це як обман, вони будуть отримувати через обман. Але, ну, хороша новина, що це не всі. І це будуть відслідковувати. По 8 мечів не здивую, що ведуть конкретно якісь драконовські навіть штрафи, цього будуть боятися. Так що все йде до того, щоб цю тему закрити, але ще трохи проходити буде, ще дірки будуть.
Чи вдасться сповільнити темпи зростання інфляції в Україні до кінця року?
Ну, дивіться, інфляція точно йде. Чи буде інфляція? Буде. Чи вдасться її якось сповільнити? Ну, нам, так як нам говорять, що вона йде по помірності. Хоча ми Всесвіту вона все-таки не летить. Вона якось і повзе, але росте. І дуже багато робиться дій в противовіз. І навіть нам обіцяють, що це не буде просто, що буде саме інфляція рости дуже швидко, вона якось росте, але помалу. Сказати, що не росте, це неправда. Вона буде рости, але вона не буде летіти. Все-таки помірність по інфляції має бути. Росте помалу. От така моя відповідь.
Чому російським бійцям ППО наказали евакуюватися із Криму з сім'ями?
Щоб зберегти. От як би це не звучало, тут у нас імператриця, це, в принципі, вони важливі їм живі, бо мається інформація, розуміння, що якось їх вб'ють, їх не буде, тут навіть тема втоплять і тому подібне, і тому подібне. Так що це для того, щоб залишились живі, бо є якась статистика, аналіз, що можуть закінчитись.
Чи реальні погрози Путіна наносити ракетні удари по країнах, які постачають зброю Україні?
Я все-таки думаю, що щось подібне там буде. Воно не йде як Щось масштабне, щось глобальне. Для початку це, звісно, щоб полякати, але оці лякачки, вони будуть все-таки з якимись диверсіями, все-таки якісь показові дії, які бачать. І воно буде якийсь певний час, поки він все-таки не завдасть удар. Так що я думаю, що в будь-якому випадку удар буде, хоча до цього буде от дуже багато диверсій. От знову, знову, знову в різних країнах щось таке буде відбуватися.
Чи наважиться Росія на удари по винищувачам F-16, які надані Україні та зберігаються за кордоном?
Ну, зараз це повішене. Я думаю, що на зараз точно ні, саме через те, що вони туди добратися не можуть. Але чи знову ж ми будемо бачити якась диверсія для того, щоб перейти кордон, для того, щоб якимось чином показати силу, але воно знову ж на рівні диверсій. Диверсії будуть, досягти F-16 не можуть. От таке нам на сьогодні кажуть.
Чому останнім часом різко зросла кількість українських біженців за кордоном?
Небезпечно. Тут війна рухається, в Україні стає небезпечно, і це як захист себе, захист дітей, подалі від цього Армагеддону. Це більше як стан безпеки.
Чи справді повітряним силам України вдалося знищити майже всі системи ППО в Криму?
Ну, чи вдалося знищити? Так, тут дама пентаклів. Сказати всі? Ні, це не всі, ще щось там залишилось. Воно точно працює, воно якесь слабе, але в будь-якому випадку воно ще працююче. Так що це не всі, щось працює. Невелика кількість, дуже мала кількість. На кількість взагалі дають шута, що воно близиться до нуля, але все-таки по пажу якась одиниці ще, якісь один, два, може три, ще там точно працює.
Чи причетна Росія до нещодавнього вибуху на збройовому заводі в Польщі?
Ну, як диверсія, так, по указці свого імператора, і це як диверсія. Ну, те, що я вам говорила, що диверсію будуть робити весь час. Дуже багато дій, дуже багато саме показати, да, свою перевагу, бажання показати. Так що щось подібне будемо чути.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що ЗСУ вразили новітній російський літак Су-57?
Я не можу сказати, що воно якось вплине. Чи для Росії це щось, що важить багато, так. Сказати, що воно кардинально там якось вплине, кардинально ні. Це як, ну, втратили, ну, це було дорого, але сказати, що кардинальний якийсь вплив, тут неправда.
Чи вдасться скоротити терміни ремонту енергоблоків на українських АЕС, щоб знизити дефіцит електроенергії в країні?
Ну, як би мені не хотілося сказати так, все-таки тут ні. Це потребує більше часу, ми поки не можемо закрити потребу. І тут принцип дають п'ятірка жезлів, що нема чим закрити, немає в достатній кількості і так далі. Хоча робити нам буде дуже багато, і умовно навіть якесь, може, там мінімальне полегшення і буде, але глобально ситуація не зміниться.
Чи погодиться Казахстан прийняти участь в глобальному саміті миру в Швейцарії?
Я думаю, що ні. Вони якось така буде така цікава політика, що, знаєте, що ми не проти, але немає чому, якщо то пізніше. А от в будь-якому випадку вони участь не приймають. Щось там, як їхня точка, вони можуть втратити фінанси, можуть щось втратити. Ну, це невигідно їм, в принципі, туди їхати. От якби там дуже про комерцію багато.
Чи буде ухвалене рішення про передачу заморожених російських активів Україні на найближчій зустрічі в форматі G7?
Я думаю, що так. Буде рішення, не можу сказати, що воно пройде легко. Чому? Тому що буде якась частина проти, але чи ухвалиться загалом рішення, і чи це буде багато, і чи це, в принципі, якась достатня кількість, так. От цікаво, так, що тут будуть проти, щось там відмовлять, але в будь-якому випадку рішення надати буде.
Чому Мустафа Найєм вирішив покинути Держагентство з питань відновлення?
Ну, перш за все, що він зробив? Він зробив це з запалу. От саме з запалу отримав якусь інформацію і Він от включився в це все і пішов. А причина чому? Там 5 мечів, умовно, є якась конкуренція, не по 5 мечів можуть не давати щось реалізувати, стоять противовіз. Далі паж жезлів, так, що він думає, знає, що його в будь-якому випадку чи підставлять, чи змінять, і десь якби знову ж там дають, що це скандал, сварка і тому подібне. Так що там якась боротьба всередині, і він про неї просто знав і пішов на упередження.
Чи дійсно західні партнери не задоволені урядом України через кадрові рішення?
От, знаєте, я не можу сказати, що хтось чомусь незадоволений. Знаєте, йдуть якісь, те, що прораховано, те, що зрозуміло, що воно було б рано чи пізно, і зараз розвалюється якась стара система. По 8 пентаклів чекають, поки відбудуться ці зміни, коли прийде хтось інший, будуть працювати. Тут немає задоволено чи незадоволено. Тут, в принципі, машина їде, от вибачте за таку метафору, і це добре. Там буде більше, хтось буде інший, то не має значення. Співпраця йде, робота робиться, а те, що йде калатун, то воно просто говорить, що стара система не працює. Оце так. Саме хочеться саме акцентувати, так? Стара система, яка розвалюється зараз на частини.
Чому у Сумській області різко знизилася активність ворожих ДРГ?
Десь їх перекинули, десь якимось чином ті, хто були їх на якісь більш активну частину фронту десь перекинули. Але, на жаль, я думаю, що заповнять цю історію в найближчий час. Це щось тимчасове.
Чи відреагує РФ на те, що США зняли заборону на постачання зброї бригаді «Азов»?
О, та ви що, це буде якийсь новий ай-яй-яй. І дуже багато будуть розказувати, та як же так, і взагалі та не можна. Тут взагалі по королеві мечів найближчий тиждень буде все по свята Азову, на думку, що так не можна було робити. Це несправедливо, скаже Росія. Ну, мені їх шкода, хоча інформація для мене радісна.
Чи відновлять польські фермери блокування кордону до кінця червня?
Ну, все-таки висить ще ця тема, як тема, яка не закрита, бо не виконали вимоги. Я думаю, що так, до неї будуть повертатися ще декілька разів. Там вони приходять, бо не виконують вимогу. Щось їм пообіцяли, не підписали, не довели до кінця. Так що моя відповідь так.
Чи справді РФ залучає ув'язнених жінок для участі у війні в Україні?
Ну, помалу. Це питання вирішене, його зараз просто оголошують. Так що моя відповідь так. Там, в принципі, зірка у нас і король кубків, він говорить, що ну, це якась їхня надія, те, що може щось стабілізувати. Ну, цікаво дуже російська позиція, але принаймні це вже оголошують, це вже те, що прийнято. Так що я думаю, що так, вони це прийняли.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.